У четвер, четвертого числа, о четвертій дня у центрі столиці садівник розсадівникувався. Та так розсадівникувався, що разом з садом троянд висадивши сад азалій, сад каприфолій та розарій. У садочку навпроти, потім ще навпроти та ще навпроти. Там, де росла липа, біля Пилипа, який вже з Пилипицею та пилипеленятами. Якраз із пилипеленятами у цей час пиляв Пилип поліна злий, притупив пилку Пилип, а потім Пилип і Пилипко поливали липки. Виросли липки у Пилипа і Пилипка. А Пилипиця напекла пироги перепечені, перцем переперчені, бо була засмучена, змучена та вимучена тим, що всю ніч миші в шафі шаруділи, шість шарфів шерстяних з'їли. І хотіла влізти в шафу кішка, там, де шурхотить у шафі мишка. Але мишка раз прийшла до кішки, уклонилась кішці в ніжки, кішці смішки, мишці ні трішки. Та обидві потім так вимокли, перемокли під жахливою зливою під кущем, жуком та жванем, що здружилися. Тому був собі куточок, урав собі клубочок та сховався в куточок. А Пилипиха плакала, не плакала, їй плакати нема коли, та так з відчаю голосила, приголосила, що заболіло горло господині, бо багато говорила, приговорила, принаговорювала. На кішку, мишку, сусідську кішку, мишку, та ще шишки на сосні та шахи на столі. І побігла стежинами поміж ожинами, туди, де у діброві дуби, під дубами гриби, трава між грибами, хмарки над дубами. І млин стоїть, скоро не вистоїть. Прилетіли горобці, говорили про крупці, не про крупці, не про крупицю, а про круп'ячко. От і набрала Пилипиця на млині борошна та круп'ячка жменями й торбинами. А на пагорбі одна торба впала й котилась з високого горба. В торбі паляниця, Пилипу і Пилипиця. Пилип знизу верещить, Пилипиця зверху пищить, торбина тріщить. Одначе котилась вона, не перекотилась, тріщала та не тріснула. Якраз у цей час їхала Хима до Максима, візком Тарадайку. Тарадайка торохкоче, сива кобила весна не хоче, бо підкова клокоче, наче лелека біля личенят летіла й клекотіла. От і біля тарадайки з її хазяйкою і впіймала Пилипиця торбицю, а поруч чорно-білий чорногуз у болото чорний вгруз. І чапля чахла, чапля сохла, чапля здохла. Дорогою Пилипиця зупинилась біля броду, біля саду, там, де вираний бабин город, де барабанять по городу бараболя та горох, а горох у городі виріс не бували, одначе горобці горох пограбували. Одне тішило, що бабин біб просвів у дощ, буде бабі біб у борщ. Набрали бобів собі господині гороху, а трохи далі в горішнику горішенька горішками обвішана, обтрушують горішки Орішка та Тимішка. Попросила малих малу жменю малих горіхів для милих своїх малих. Їхній батько Гриць ніс горіх через поріг, став на горіх, упав на поріг, тому що всю ніч пильне поле пильнував, перепелів полював. А Пилипиця згадала, як приснив сьогодні сон сусідці, що приніс їй сусіда сік суниці, то вона вже за суниця не питала, лише горіхів повну жменю набрала. І побігла Пилипиця поміж ожинами назад стежинами назад додому, щоб напекти для своїх синів молодців свіженьких млинців. Пироги ж були перепечені, перцем переперчені, а вона, мов та квочка, що ходить коло кілочка, водить діточок коло кілочок, над своїми синами носиться без устану. Тому за годину у печі були смачні та гарячі пшеничні калачі зі свіжою ожиною, бабиними бобами, горохом та сиром з горіхами з горішника, що збирали Оришка та Тимошка. І хвалили молодці ті млинці на молоці, гарячі калачі, що пеклися у печі, коржі з медом, коржі з маком, смажені з пастернаком, і галушки з лютим перцем господині з добрим серцем.